Рівненська хурма. Другий рік від щеплення в закритій тарі. Фактично це, можливо, і експерименти такого роду, але на другий рік вже маємо мідер з плодами. Деякі плоди обсипались, деякі залишились. Тут у нас є і на нижній гілляці ще є. Різні сорти. І експериментуємо, і досліджуємо. Ось другий, другий ріст на хурми, коли добре зволоження. Такий у нас гарний приріст. Є і дуже великий приріст, і до двох метрів. Трошки навіть на закінченні підщипуємо, щоб вона визрівала. Отакі листя.